Комплект з гранату в розмірі вісімнадцять з половиною. Ось такі підвісні сережечки, може бути схожа модель, але при вушку. три тисячі гривень вартість. Каблучка вісімнадцять і п'ять, якщо забажаєте, каблучку можна взяти окремо. Та й, в принципі, сережки також, я думаю. Дуже така красива, приємна ограночка. Темно-червоний, темно-винний, красивий колір. В порівнянні ось такі красиві сережечки з Таїланду, кругленькі сережки дві тисячі двісті гривень. Також темний гранат, але це вже червоний. Англійська тут застібочка. Може бути схожа моделька з каблучкою і з підвісочкою.